Доброго ранку, малята! Я запрошую вас на цікаве заняття з ліплення. Ви вже багато знаєте про пташечок, які живуть поруч з нами. А сьогодні ми будемо з вами ліпити ось таку пташечку. Для цього нам потрібно шматочок пластилину, три лаврових листочки, дві горошинки чорного перцю і насіннячко соняшника. Починаємо робити пташку. Беремо пластилин і ділимо його на дві частини. Частину поменше залишаємо на дошці. Беремо велику частину і робимо кульку, розкачуючи її між долонями. Потім притискуємо, щоб у нас вийшов овал. Так, це буде тулуб нашої пташки. Тепер беремо маленьку частинку, робимо кульку, голову пташки. Ставимо голівку на тулуб і прикріплюємо. Беремо дві горошини і робимо оченята. А тепер нам потрібно зробити ще дзьобик із насінинки. А щоб зробити крила, ми беремо стек і робимо стеком отвори з однієї сторони і з другої. Вставляємо у отвори листочки, крила і хвостик пташки. От така гарна пташка у нас вийшла. Я сподіваюсь, у вас теж вийшли такі гарні пташечки. Взимку ми пташечок підгодовуємо, приносимо їм насіннячко, пригостимо і наших пташечок насіннячком.
Я чекаю на ваші роботи. До зустрічі, малята!